Довгі роки триває конфлікт між пані Тамарою та паном Сергієм. Причина сусідської сварки – ділянка землі.
Визивайте його і нажимайте наш город, а напряму не можу.
Жінка стверджує, що частина, на яку претендує чоловік, її, бо ще з п'ятдесятих років садить тут городину.
Будинок оцей построєний, я вам документи надам, в п'ятдесят четвертому році, тисяча дев'ятсот п'ятдесят, і все життя мої батьки обробляли цю землю. Мої батьки, ось всі ці люди. Так, рядом участки приватизовані, і є документи, є межові, воно, <laughs> сапог хтось загубив, бачите воно? Ото межовий знак, ото кінець нашого городу. Сільська рада дала відповідь, я вам надам, що у нас землю не відчуждали, хоч вона й не приватизована. Тепер, те, що він приватизував, по закону та ж фірма должна була наші підписи, ну, межі, по підпи-, ніхто з нас не підписувався. От нас п'ять землекористувальників, ніхто не, значить, порушення закону, хитрість, хитрість. Е, вот. І на сьогоднішній день він лізе туди, де в мене не очуджена земля, вона моя. Е, по документам у сільській раді, ото припис до землі, двадцять три сотки тут, двадцять три сотки тут, двадцять три сотки тут. Е, це значить, е, ширина мого городу двадцять метрів. Е, умножте, це, це сто метрів довжина. От сто метрів, ото воно знак і забитий. Це землемір, це не я забивала, це забивав землемір.
Кардинально протилежної думки другий учасник конфлікту – Сергій Хнюкало.
Якийсь будинок буде у вас може більше.
Чоловік стверджує, що дана ділянка належить не йому, а його дружині, яка отримала її у подарунок від матері.
Но тут по всій вулиці у людей ці земельні ділянки должен тут стояти трансформатор. ДТЕК їм предоставляв.
Договір та витяги нашій знімальній групі він надав.
І на сьогоднішній момент я питаюся використати земельну ділянку, о, яка відведена була для будівництва матері моєї дружини. Є договор дарування, є договор дарування земельної ділянки, є витяги, є реєстр будівничий на дозвіл на початок будівництва. О, за згодою із Службою безпеки України виїжджала геодезі-, ну, кадастрова служба за участю двох участкових. Була відбита ця земельна ділянка. Ніяких законодавчих документів, що воно в їх у власності за десять років, вони не оформили. На сьогоднішній день ця земля, яка межує зі мною, це межа Покровської сільської ради, яка дала дозвіл в свій час на, від, від, е, на цю земельну ділянку. Виїжджали земельні комісії, неодноразово виїжджали представники поліції, які підтвердили законність використання і законність виділення цих земельних ділянок. Так що більше конфлікту немає.
Майже весь минулий тиждень Тамара Миколаївна голіруч зупиняла будівельну техніку, яка за вказівкою Сергія Вікторовича мала б розпочати роботи по облаштуванню майданчика під будівництво.
Ай-яй-яй, ну що ти мене? Ай, що ти робиш? Ай, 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 ти що дурна, чи що? Що ти робиш?
У сільській раді про сусідську війну знають і радять вирішувати усі спірні питання не у сварках та бійках, а у залі суду.
У Сергія Вікторовича, у дружини є право власності на цю земельну ділянку. Е, Вона скористувалася своїм правом, е, згідно законодавства вона оформила її, і тому вона є власником цієї земельної ділянки, там, по-моєму, десять соток, ну, ви- ви- виділено було їй. От. Наразі у них є, ці- вони нам предоставили договір, о, в- вірні, <clears throat> з реєстра будівельної діяльності м, витяг про те, що вони там будують якийсь там присадибний будиночок. Ну, тобі ж, е, з- все законодавчі підстави тут, ну, дозволяють їм це роб- робити, розумієте? Е, У Тамари сесії, м, мабуть, у дві тисячі десятому році було рішення сесії про надання дозволу на приватизацію своєї присадибної ділянки. Вона цим правом не скористувалася, на жаль, м, тому виник цей конфлікт.
Не можемо не погодитися із керівництвом сільради. Єдине, що хочеться додати від себе – пару рекомендацій обом сторонам. Пані Тамарі вчасно оформлювати документи, адже дозвіл на розробку технічної документації в неї був ще з дві тисячі дев'ятого року. А от Сергію Вікторовичу гідної чоловічої поведінки та знайти в собі сили вибачитися перед літньою жінкою.